Правильно, а я скажу, що заява вихідний, ні, це потім наоборот в суді пригодиться мені.
А що ви такой бюрократ, а?
Я зараз зареєструю через 102 заяву, де я знаходжу, зареєструю, а ви просто у вас вже воно в ЄО буде і все. Тим більше там перешкоджання діяльності журналіста.
Ні, в нас чергова частина знаходиться там, де реєструється ЄО, в іншому місці.
Ага.
Нас трохи розселили у зв'язку з ситуацією в країні.
Ага.
Так.
А.
Тому, якщо вам потрібен талончик, то я вас прийму заяву, ми її зареєструємо, і талончик вже окремо вам надам в іншому місці.
Сьогодні. А, в іншому місці. Ну сьогодні.
Ну, це вже сьогодні, враховуючи.
Все, добре, добре. Оцю заяву. Тільки ж мені кратку фабулу, будь ласка, ось цю дослівненько, бачите, ось цю. Тому що там повинно бути зазначено заступник командувача ССО, бригадний генерал Олександр Тріпак і інші. І притом заява про кримінальне правопорушення в рамках оцього кримінального провадження. Тому що в мене із-за цих мудаків провели обиск на тормошило 6 утра.
А хто у вас, я вибачаюся, у відношенні кого?
М? По відношенню заступник командувача сил спеціальних операцій, бригадний генерал Олександр Тріпак, начальник штабу ССО Михайло Красотін, генерал, начальник логістики ССО, полковник Віталій Умінський, командир першої окремої бригади спецпризначення Івана Богуна, полковник Олег Умінський. Ця заява подається в рамках оцього кримінального провадження, яке вже відкрите, в рамках якого мене, блядь, шманали в Кривому Розі 21 числа на підставі ухвали резолютивної і резолютивної і вступної частини ухвали суду. Вилучили мене ноутбук по наводці цих ішаков, вилучили мене телефон мобільний. А коли я сьогодні отримав повний текст ухвали, а я подивився і думаю, ви що, охренели, ребята?
А як у вас по резолютивній частині?
Андрій, а от так, а получается, 21 числа по резолютивній частині вступний був обшук. 22 числа тільки повний текст ухвали, було складено ухвала, ще 17 числа була. А з 23-го я отримав. І я дивлюся, а там сказано відмовить в частині задоволення клопотання щодо вилучення телефонів, ноутбуків і т.д. і т.п. Тобто вони мене натягнули в наглу, 6 утра з просоння. Приїхали з Дніпра, обшукали, вилучили те, що не підлягало вилученню. І це за наводкою цих собак. Тріпака Олександра, це по їх вказівки. Тепер я хочу в рамках цього кримінального провадження подати. Попередня змова 28, 383. Вони не завідомо неправдиво повідомили правоохоронні органи, бо в мене ніяких боєприпасів нічого не було вилучено. Ну, кримінальне провадження по 263. Нічого вилучено, знайдено, забороненого не було. І плюс у мене вилучено майно, як у журналіста.
Це у вас обшук був у понеділок, да, у вас?
Да.
В Кривому Розі?
Да. Да. Це в мене був обшук. В 6 годині.
Я, здається, пригадую, да, щось таке було.
А тепер ось дивіться.
Це при тому, що він журналіст. І в рамках журналістського розслідування.
Да. Ухвала. Я ще журналіст.
Ви працюєте журналістом?
Да, банк журналістський. А я указував у протоколі пояснення, що в мене це майно, телефон і этот самий ноутбук використовується для діяльності журналіста. І в мене на підставі ухвали слідчого суддя вилучили майно журналіста.
На вступній резолютивній частині.
А ви не знаєте, її заарештували, не заарештували?
І ще не заарештували вже.
Вас на розгляд не викликали сьогодні?
І ще не викликали. Не викликали. Я ухвалу прочитав, я її прозрів. Ось дивіться.
А копія ухвали у вас є? Ну, щоб одразу не ложити.
Є копія ухвали, є. Тут все підколото, тут копія протоколу обшуку, є навіть повний текст ухвали. Я сьогодні отримав.
І копія протоколу, що давайте подивимось.
Все, підколото все, да, копія протоколу все підколото. Ось все. Редакційне завдання, в рамках чого. Ось все, повністю все посвідчення, ось все копія протоколу, де було вказано ось мною, що вилучене майно використовується для здійснення діяльності журналіста, зокрема, ну, виклад соціальні мережі, Фейсбук, бла-бла-бла-бла. Тобто, це майно, як у журналіста було вилучено. Це 171. І ось все, вилучено ноутбук ТТТ. Ось ця ухвала вона. Ось на підставі ухвали від 17 серпня, вступна резолютивна частина, у мене провели 21 числа обшук. Повний текст ухвали буде проголошено 22.08, тобто наступного дня після обшуку. А я сьогодні приїжджаю, я зараз можу вернутися в машину, а там написано в мотивувальній частині. Ні-ні, бо частково відмовлено. А відмовити в частині задоволення клопотання щодо вилучення ноутбуків, інших там флеш-носіїв, т.д.
Ну тут просто в цій частині просто не надали дозвіл на них, я так зрозумів.
і т.п. Да, тому що воно було взагалі відмовлено в цій частині. І на підставі чого в мене виходить? Я зараз і так, поки я не жую слідчих. Я не жую слідчих. Я даю їм шанс, можливість в рамках цього кримінального провадження, що проти мене відкрили, зараз допитати оцих собак і хто повідомив, що я зберігаю боєприпаси. Починаємо. Для початку перекресний допрос, поліграф в інституті в Києві судово-медичних експертиз, застосування поліграфу експертизи.
Давайте для початку зареєструємо вашу заяву.
Зареєструйте, да, це перешкоджання діяльності журналіста, це, ну, не шутки.
Я думаю, що її треба окремо в діло вносити, не в рамках цього провадження, що може приєднаю, там як керівництво буде бачити.
Ну, дивіться, да, а мені, будь ласка, на цій заяві поставте. А, талончик ви скажу, да? Все, я зрозумів.
Да, ну талончик ви така.
Талончик ось, номер заяви, будь ласка, тут. Це номер моєї заяви. Ну, вихідний номер 008 2 АПК 25. Щоб я все клац приложив сразу.
Угу.
І кратку фабулу, будь ласка, в талончику, запишіть ось цю. Я не хочу ще зараз, я останній раз прошу слідчих, що вони на бокопорні. Я хочу, ось, щоб ці собаки відповіли, ті, що дійсно натравили на мене, повідомили про злочин. Це на підставі, бо це пов'язано не безпосередньо з відео, яке я викладав десь числа 13-го, про те, як відстороняли деяких осіб за здійснення крадіжок в особливо крупних розмірах від посад. Зараз через моє відео відсторонили від посади Тріпака Олександра, вивели поза штат.
Такого ви назвали тут?
Да. Ось цього заступника командувача сил ССО Олександра Тріпака вивели поза штат, відсторонили від посади.
І начальника штабу ССО Михайла Красотіна, генерала, за те, що вони організували схему поборів з частин сил спеціальних операцій. Це все викладалось на відео. Далі. Начальник логістики сил спеціальних операцій полковник Віталій Мінський. Проти його було порушено, ну там зібрано матеріали зараз, його відсторонено від посади, крадіжки в особливо крупних розмірах.
Вибачаюся, можна питання?
Да.
А от ви пишете так впевнено ці прізвища, а ви, ну, впевнені, що обшук проведено був на підставі показань цих осіб?
Да, Тому що, можливо, на замовлення, я написав, можливо, на замовлення, тому що під час обшуку слідчі акцентували увагу, там все описано, акцентували увагу, бо я надав був дозвіл, я ж не знав, що незаконно з'ято, надав дозвіл на перегляд відео на телефоні, ну, без питань, а давайте подивимося, все оглянемо, щоб не було претензій, що щось приховує. І акцентували увагу чомусь саме на оцьому відео. На оцьому відео, де я викладав в мережі Facebook і YouTube саме про незаконну діяльність Тріпака і усієї всієї команди. Тобто в мене вже логічно, що значить на їх замовлення могло бути. Тільки так. Поэтому я вважаю, що це на їх замовлення. Тим паче, що про Тріпака у мене з Тріпаком з 18-го року рахунки, ну, по законні рахунки. Тому що я висвітлював уже в 18-му році, коли він був, будучи командиром 3-го полка спецназа, він в АТО продавав солярку на ту сторону сепарам, продавав гуманітарку, що підтверджувала прокуратура. Я зараз не буду просто казати, то прокуратура підтверджувала по наводкам. Ну, він уже у нас герой України, Петя. Поэтому його якось тут Петя був при владі, його йорзали. А зараз його сторони візьмуть за сраку. Генерал він чи я. Поэтому саме ці особи.
Добре, зараз поїдемо з талончиком.
Да. Я відповідаю.
Дивіться, можете поїхати за мною, можете почекати тут.
Ну, ми можемо тут почекати, дивіться, якби, без питань.
Ну, це буде не швидко, це на той берег аж їхати.
А можна буде ми чаю хоч бо ми от считайте мене.
А давайте можете залишити мені свій номер, ну, якщо вас не складно.
Угу.
Я перетелефоную вам, коли залишу.
А тут є ось всі контакти. Всі контакти ось є. Оце мій номер, да.
А, 093 14.
Номер є номер?
Да. Я тоді буду ждати, поки ви цей номер не.
Все, я зареєструю, привезу талончик вам.
Добре.
А ти його номер візьми, Андрюха.
Дякую, дякую. А?
Його номер візьми.
Давайте, да, ваші візьму. Іменно кратку фабулу, щоб оце повністю все. Я відповідаю за 383, 384, я відповідаю. Тому що проти цих собак я ще буду подавати по 111 державна зрада. І, кстати, даже Бутусов 20, ні, десь около часа, час 20 назад підтверджував мою інформацію, що за вказівкою полковника Умінського, тільки косвенно, короче, нашими хлопцями було завербовано гвинтокрил, екіпаж вертольота російського Мі-8.
Ми вже прочитали.
Прочитали, так? Да? І Бутусов годину 20 хвилин, я вам даже скину, почитаю, на своїй сторінці підтвердив, що Росія підтвердила, що цей екіпаж приземлився на нашій території.
Ну, мол, типа, в нього помехи возникли, знаєте, ото, ну, ж там навігаційна, які нахер помехи 300 кілометрів від границі? Це вже Росія підтвердила. Ну, то есть ми дали жару, що це наші хлопці молодці, а кацапи попитались петлять, що їх ФСБшники лохи, і що люди перебігають на нашу сторону. Це, виходить, наша інформаційна війна проти них. І ця інформація підтверджується. А мене за це питають зажувати. За те, що ця собака у Мінську дав команду розстріляти екіпаж. Вертольот лупанув з РПГ, уничтожили. Один пілот убитий, один важко поранений. А його гуровці предупреждали, що слышишь ти, мудило, не вздумай, люди здалися. Тим більше це льотчики, це ж кладезь інформації. Його гуровці предупреждали, не вздумай, огонь не відкривати, вони живі, вони здаються. Ні, він дав команду нахер стріляти. А зараз петляє. І за це мене почали жувати після цих відео. Ну, це вам так для інформації.
Я вас зрозумів. Добре.
Все, добре, тоді я почекаю.
А мій номер записуємо.
Давайте номер запишу, ваш там контакт є. Через це мене.